Часто, коли у публічному просторі набирає активності тема домашнього насильства і що держава має захистити жінок від нього, можна почути, як дехто скаже, а чому держава взагалі має у це втручатися? Ми вже опублікували серію з чотирнадцяти відео про різні аспекти гендерно зумовленого насильства. І сьогодні, в п'ятнадцятому, ми підсумуємо, комусь цінність людського життя та його якість можуть здатися недостатньою причиною, щоб займатися протидією насильству. А що якщо ми скажемо, що для держави значною мірою це питання економіки? Сьогодні у відео ми будемо говорити про гроші. Ставте лайк, підписуйтесь на Себто, а в коментарях напишіть, чи задумувалися ви, чому постраждалі від домашнього насильства залишаються зі своїми кривдниками.
You want something. I know, my princess. I'm waiting.
Missus Clark called from the library. She said they could use me full-time now.
You already work three mornings a week, and I support that because I know your love of books. What about our home? Don't you love our home as much?
Has your dinner been late to the table even once?
Oh, I can remember, not so far back it was late. By two days.
That was six months ago.
Часто вони просто не можуть дозволити собі піти. Відсутність грошей – проста причина, про яку легко можна забути. Жорстоке поводження в стосунках – це більше, ніж фізичне насильство. Це модель примусу і контролю, яка може включати емоційну шкоду, сексуальне насильство та спроби соціально ізолювати партнерку чи партнера і контролювати її або його фінансово. Хоча насильство може торкнутися будь-кого, незалежно від статі, віку, соціально-економічного статусу чи національності, дискусії про домашнє насильство часто зосереджуються на жінках через непропорційно високі показники. За даними Всесвітньої організації здоров'я, у всьому світі приблизно кожна третя жінка протягом свого життя стикалася з фізичним або сексуальним насильством з боку інтимного партнера або сексуальним насильством з боку особи, яка не є партнером. Часто вцілілі розповідають, що їхні насильницькі стосунки були також фінансовою пасткою. Себто для захисту постраждалих від насильства недостатньо зосереджуватися лише на фізичній шкоді. Закон України про запобігання та протидію домашньому насильству дає поняття економічного насильства та визначає його як форму домашнього. Економічне насильство може мати різні форми. Переконати чи примусити партнерку піти з роботи, забирати у партнера заробітну плату, повільно підривати ефективність людини у професійному середовищі, змушуючи запізнюватися, саботувати важливі проєкти або влаштовуючи сцени на робочому місці. На сайті національної кампанії «Розірви коло» можна знайти перелік чітких ознак економічного насильства. Серед них, зокрема, інтенсивний моніторинг фінансів іншої людини, вимагання повних звітів про витрати, приниження та психологічний вплив через переваги у матеріальному становищі, гнів через витрати, відбирання власних коштів або документів у постраждалої особи, або ж відмова у праві на працю чи навчання.
чи примушування до крадіжок, жебратства чи проституції. Оформлення кредитів на постраждалу особу – ще одна ознака економічного насильства. Минулого року Абі Адамс Прасел та Нін Джан з Британського Оксфордського університету, Крістіна Хутунен з Фінського університету Аалто та Емілі Нікс з Американського університету Південної Кароліни опублікували спільне дослідження під назвою «Динаміка насильницьких відносин». Це перша робота, яка надала докази, що співжиття з кривдником впливає на економічні результати постраждалої. Спершу розповімо про те, як відбувалося дослідження. Науковиці використали дані з Фінляндії. Ця країна відома своїм високим рівнем освіти та політичним представництвом жінок, на диво мала один з найвищих рівнів домашнього насильства в Європейському Союзі.
Um, for Finland, uh, gender equality has always been uh, very important uh, globally, but also internally, because we are a small nation, uh, nation of five point five million people, and we couldn't cope if we wouldn't use all of the resources of all of our people, and we need everybody on board, uh, every gender, any, every generation. Uh, we need everyone on board to making sure that fin- Finland will cope and, and thrive in, in the future.
Для дослідження зібрали всі поліцейські звіти, подані між дві тисячі шостим і дві тисячі дев'ятнадцятим роками. У звітах були унікальні ідентифікатори як кривдників, так і потерпілих. Це дозволило дослідницям точно відстежити випадки домашнього насильства. Вони підібрали справи, у яких йшлося про напади, сексуальне насильство, погрози та переслідування, а потерпіла та кривдник проживали разом на момент злочину або протягом п'яти років до його вчинення. Крім поліцейських звітів, вивчали також дані про роботодавця та працівників, набір даних ФЛІД. Він містить детальні щорічні записи про зайнятість, доходи, демографічні характеристики кожної людини, яка проживає в Фінляндії. Використовуючи унікальні ідентифікатори з поліцейських звітів, дослідниці змогли пов'язати кривдників та постраждалих з даними ФЛІД. Вони вивчали економічні наслідки для жінок, починаючи з моменту, коли ті почали співмешкати з партнером, на якого пізніше подали заяву про вчинення домашнього насильства. Такий підхід дозволив простежити економічні наслідки насильницьких стосунків протягом більш тривалого періоду. Дослідниці зосереджували увагу на насильстві між чоловіками та жінками, оскільки більшість звернень до поліції стосувалися чоловіків-кривдників. Вони також ввели обмеження у віковому діапазоні. Постраждалим і кривдникам мало бути більше двадцяти одного і менше шістдесяти п'яти років. У фокусі були особи працездатного віку. Що ж вдалося з'ясувати? Дослідниці виявили чітку закономірність. Відразу після переїзду до свого партнера жінки, які перебували у насильницьких стосунках, проживали значне зниження своїх доходів і зайнятості. За два роки після того, як вони з'їхалися, їхній річний заробіток падав на шість відсотків, а рівень зайнятості на чотири відсотки. Коли науковиці проаналізували попередні стосунки цих жінок, у яких не було повідомлень про жорстоке поводження, то подібного погіршення фінансів не спостерігали. Для того, щоб зрозуміти фактор впливу домашнього насильства, для дослідження сформували контрольну групу. Для кожної з жінок, яка перебувала в насильницьких стосунках, підібрали жінку, що почала співмешкати з партнером у той самий час, але не зазнала досвіду насильства. Таке порівняння показало, що справжня ціна економічного насильства була навіть вищою, ніж показав початковий аналіз. Відносно жінок, які не мали досвіду жорстокого поводження з боку партнерів, рівень зайнятості постраждалих впав на дванадцять відсотків, а їхні заробітки зменшилися на двадцять шість відсотків. Дослідження демонструє, що якщо фінансова спроможність жінки впала одразу після того, як вона переїхала жити до свого жорстокого партнера, то для ескалації фізичного насильства часто був потрібен час. п'ятдесят один відсоток пар у вибірці жили разом щонайменше два роки до першого повідомлення у поліцію про насильство. Дослідниці інтерпретують це так, що принаймні для деяких пар економічне насильство заклало основу для фізичного насильства, оскільки узалежнило постраждалих від кривдників. Такі висновки сходяться з дуже багатьма історіями, які розповідають ті, хто вціліли. Партнери, які чинять насильство, використовують примусовий контроль, щоб саботувати здатність жінок працювати і заробляти самостійно. І це ускладнює для постраждалих вихід зі стосунків. Ще одним цікавим моментом дослідження є висновок про те, що економічний вплив різниться залежно від становища жінки до початку стосунків. Жінки з середнім рівнем освіти та доходу зазнавали найбільших втрат. Це досить контрінтуїтивно, оскільки, здавалося б, більш економічно спроможні жінки мають страждати менше, але динаміка є значно складнішою. Найменш економічно спроможні жінки часто мають дуже обмежені зовнішні можливості. Вони вже могли зіткнутися зі значними економічними проблемами до початку стосунків, тому додатковий економічний вплив насильства, навіть якщо він присутній, може не призвести до значних змін для них. Найбільш економічно спроможні жінки з високим рівнем освіти та доходу зазвичай мають кращі ресурси та різні системи підтримки. Sebto вони можуть мати більше можливостей швидко розірвати насильницькі стосунки або пом'якшити економічні наслідки насильства за допомогою заощаджень, підтримки близьких чи правової допомоги. Жінки з середнім рівнем доходів мають певний ступінь фінансової незалежності і можливості працевлаштування, але вони не такі міцні, як у найбільш економічно спроможних жінок. Кривдники можуть розглядати цю потенційну незалежність як загрозу, оскільки вона збільшує імовірність того, що партнерка може вирішити піти. Через це починають вчинити примусовий контроль і підривати економічну стабільність жінок. Таким чином, кривдники зменшують можливість жінки розірвати стосунки і тим самим зберігаючи за собою владу і контроль. Крім контрольної групи, науковиці також вивчили, чи можуть місцеві економічні умови на кшталт масових звільнень пояснити погіршення результатів постраждалих на ринку праці. Проаналізували і те, чи можуть його пояснити тенденції на рівні компаній. У дослідження включили також фактор народжуваності, щоб зрозуміти, чи не він впливав на економічний спад. Це дозволило зробити висновки саме про вплив насильства на економічну спроможність. Дослідження базуються лише на даних з Фінляндії, але описана динаміка не є унікальною для цієї нордичної країни. Моделі примусового контролю, економічного насильства і як наслідок економічного занепаду цілком можуть бути актуальними і в інших державах. Зрештою, домашнє насильство є універсальною проблемою, а тактика контролю і придушення є тривожно схожою в різних культурах. Втім, культурний, правовий та економічний контексти можуть впливати на специфіку. В країнах із потужними системами соціальної підтримки та надійним правовим захистом постраждалих економічні наслідки можуть бути пом'якшені. І навпаки, в регіонах зі слабшими структурами підтримки наслідки можуть бути ще гіршими. Національна кампанія «Розірви коло» попереджає, що економічне насильство особливо поширюється у періоди фінансових криз, під час інфляції, безробіття і невизначеності. Епідемії, пандемії та війни також спонукають до сплеску економічної агресії в суспільстві. Дослідження науковиць з британського, американського та фінського університетів також показує шлях до вирішення проблеми. Дослідниці виявили, що коли жінка має більше зовнішніх економічних можливостей, імовірність того, що вона покине свого кривдника, зростає на п'ять відсотків.
My happiest day hasn't happened yet, but it's about to. On that day, I'm going to get in my car that smells like old tuna, which will be packed with all of my belongings and my amazing daughter. And I'm gonna drive the fuck out of this town. <laughs> I'm going to drive nine hours, five hundred sixty-six miles to Missoula, Montana, where I'm going to spend the next four years learning to be a writer.
Тож надання постраждалим від домашнього насильства ресурсів для відновлення фінансової незалежності та виходу з відносин може бути одним із найкращих способів, як їм допомогти. У більш екстремальних випадках економічних зловживань варто вимагати певної форми відшкодування від кривдників. Ця компенсація могла б відновити економічну владу жінки і перерозподілити багатство, яке у неї було відібрано. Узагальнюючи, можна зробити висновок, що розширення економічних можливостей може допомогти жінкам не потрапити в пастку насильницьких стосунків. Краща фінансова грамотність може дати жінкам змогу розпоряджатися своїми грошима. Себто медіа разом з фінансовою консультанткою Галиною Третяк випускає подкаст «Фінансова терапія». Ми запрошуємо його слухати та дбати про свої знання, як розпоряджатися коштами. Це може стати питанням особистої безпеки.
Емілі Нікс, американська науковиця, яка працювала над дослідженням, про яке ми сьогодні розповідали, зазначає також, що жінки повинні добре подумати, перш ніж відмовлятися від своєї фінансової незалежності. Такий вибір не рідкість, коли пара живе разом, особливо коли має дітей. Але цей вибір має бути вільним і таким, що приносить користь і партнеру, і партнерці, наприклад, через перерозподіл оплачуваної та неоплачуваної праці в сім'ї. Контроль над грошима є формою влади і в багатьох випадках невіддільною частиною зловживань. Тож повернення жінкам контролю над своїми грошима має бути невіддільною частиною рішення проблеми домашнього насильства.